Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні трошки незвичний урок, чи як це правильно назвати, тому що малюватиму тільки одним кольором. Ну, я так думала, що буду тільки одним кольором. В кінці там трошечки додам акцентів, але загалом я намалюю, використовуватиму зелений колір з грануляцією. Намічаю листочок, він такий буде, знаєте, один на крупному плані, два трошечки всередині, подалі, і там іще десь вдалечині два листочка буде невеличких. Тож просто намічаю це все олівцем. Тож, малюватиму я зеленим кварцем, це гранульований колір з грануляцією торгової марки Роса. Добре змочую папір, тому що от фарби з грануляції гарно, гарно проявляють себе на мокрому папері. Добре розвожу саму фарбу водою і таку, знаєте, роблю легку підложечку. Мені хочеться, щоб там, де прожилки будуть на листі, щоб вони були от такий мали кольор цієї підложки. Така вона, здається, салатова. Але пам'ятайте, малюватиму тільки одним кольором зеленим. Насправді, оці кольори з грануляцією, вони для мене якийсь феєрверк. Вони такі незвичайні, і от саме оця листівочка, оці листочки для мене це, знаєте, як якесь таке тренування. Я не люблю просто робити викраски. Мені треба вже, щоб це все було в ділі, щоб пробувати, як буде фарба поводити себе по мокрому, як вона розтікається. Гляньте, розтікається дуже гарно. Як вона себе поводить, коли її багато і коли навпаки мало. Тож зараз оце і є той процес проб і помилок. І, ви знаєте, я загалом ну, так задоволена. Десь іще додаю, більше повністю листя заливаю темним кольором, тому що вони там будуть подалі. І так ніби якось хочеться, щоб зливалися з фоном, щоб не було на них, не привертали вони до себе дуже увагу. Далі ж продовжую додавати кольору і залишати прожилки світлими. І, знаєте, зверніть увагу, як, хоча я зробила таку світло-зелену заливку, але прожилки здаються майже білими. Так, оце все працює на контрасті. І далі, далі, все, ну, все просто поступово додавала кольору, додавала, додавала, густіше, густіше робила, і вже почали промальовуватися, видніться листя, видніться, що там вони десь вони темніші, десь в тіні є якась глибина, якісь об'єми вже з'явилися. Насправді, знаєте, навіть коментувати тут щось важко. Хочеться просто якось, наче своїми враженнями від фарби розказати, хоча я вже ними малювала. Але я розумію, що я малювала ними не на повну силу, вони для мене ще є якоюсь такою загадкою. Мені незвично, що їх не треба ні з чим змішувати, тому що цей колір, зелений кварц, він трьохпігментний, ну, якби не потребує ще якихось додаткових маніпуляцій, тим більше, якщо щось додати, то, ну, взагалі невідомо, що вийде. Ну, я нічого й не додавала. От тут все оце зелений колір. Я там далі покажу вам, як він себе повів уже після висихання. А ще я прошу, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі і пишіть, чи вам взагалі цікаво такі огляди фарби, що я малюю одним кольором, чи вам це цікаво, чи треба якісь більш такі конкретніші відеоуроки, то я це все вам з задоволенням запишу, бо мені цікаво, щоб вам було цікаво. Тож не забувайте про коментарі, вподобайки і підписки. А ще переходьте до мене в Instagram, там більше про акварель, більше про можливості акварелі і так далі і тому подібне. Взяла тоненький пензлик для того, щоб проробити десь якісь деталі. А зараз у мене плоский пензлик, я ним люблю протирати ним десь щось, коли хочеться прибрати щось лишнє, він такий у мене в ролі стирачки. Пензлик-стирачка, хоча акварель вона така капризна, і якщо її дуже затерти, то це теж буде помітно. Ну, але цим пензликом вдається зробити це максимально нейтрально, непомітно. Фон малюю, трошечки намагаюсь відступити від листочка, щоб таку, знаєте, контрастну, щоб він здавався ніби обведеним.
От таким він контрастний, хоча зараз, мені здається, він досить плоский, якось не передається об'єм. Тому я тут намагаюся трошечки десь затемнити, щоб він був таким, зробити його об'ємнішим. Так він ось виходить уже на передній план. Видно, що він головний герой нашої історії, моєї історії зеленого кварцу. Малювала листок жоржини. Так, була сфотографувала жоржину і таке красиве листя, а зараз дивлюся і думаю, щось мені так на кропиву схоже. Чи то я так уже весну чекаю, що вже малюю молоду кропиву. Такий колір насичений, соковитий, смачний. Ну, а загалом ось таке у мене вийшло. І зверніть, будь ласка, увагу, як переливаються кольори і синім, і жовтим. Взяла червоно-бордовий, хочеться, знаєте, якихось таких не то акцентів додати, ніби листя червоніє, ніби листя жовтіє, ніби листя вже стає осіннім. Захотілося такої додати багряності. Ну і так, от така робота. Надіюсь, вам це хоч трошки було щось корисним. Зараз я зроблю тут такі прожилки злегка на цьому листочку. Ну, якщо корисним, то чекаю ваших коментарів. І до зустрічі вже наступної п'ятниці. Або у мене в інстаграмі. Там ми будемо зустрічатись частіше. Всіх обіймаю, гарного вам провести час і всього-всього. Мирного неба. До зустрічі в наступному відео.